Ну і ще один привіт, ще одна візитка, тепер вже з Новояворівська, Тра-та-та, тридцять шостий кілометр.
Добрий вечір, Львів! На робочому столі команди КВН «Тра-та-та» є дві папки. Півфінал і фінал. Сьогодні ми вирішили ризикнути, отож виступаємо з гумором з папки «Півфінал».
Але ж папка півфінал пуста.
Ну тоді виступаємо з гумором з папки «Фінал».
А на фіналі тоді як?
Як-як? Приєднаємось до першої сільської збірної.
Е, е, хлопці, ні, я не можу, в мене гумаків нема.
Я теж не можу, я під руки вверх не вмію танцювати.
А я можу, я навіть буду її капітаном.
Чекай, а як же Стадницький?
Він не може.
Чому?
В нього в той день черга корову пасти.
Так поміняйся з ним.
Команда КВН «Тра-та-та» сім років не міняється!
Уявіть собі, випадок у львівській маршрутці.
Пане шофер, з, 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 з.
На Зубра!
Ні, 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 з, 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 з.
На Замковій!
Ні, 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 з, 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 ну, проїхав!
Перша шлюбна ніч Віталія Кличка тривала дванадцять раундів. По три хвилини. А саме так наш Макс вперше катався на ровері Україна. Дивимось! Макс! А на рамі пробував? І що?
Два сантиметри бракує.
На передачі «Міняю жінку» громадянин Петро неправильно зрозумів умови шоу і поміняв жінку на «Жигульку» з доплатою. Уявіть собі, ну дуже стандартний випадок в роддомі.
Ні, ну викопаний я, ну носик мій, ну очка мой, ну вушка мой, ну викопаний я.
Любий!
А? А, ну тепер точно очка мої, носик мій, вушка.
Народне спостереження. Після Миколая дітки пісяють мандариновим фрешом.
Уявіть собі, так збираються на уроки учні звичайнісінької бурси. А так збираються мажорні учні тієї самої бурси.
Віршик. Маленький хлопчик виліз на стовпчик, на дудочці грає, лівий кабель до хати кидає. Звичайна сім'я повертається додому з забави в маршрутці. Мам,
Що, синочок, що таке?
мені погано.
Що тобі погано? Може, ти багато солодкої водички випив?
Мам, мені погано.
Може, тобі шкірка від помідора на шлунок запала?
Мам, мені погано.
Тебе врікли!
Мені тато дав випити п'ятдесят грам.
Як тато дав випити п'ятдесят грам? Ти дебіл? Ти дебіл? Ти дитині п'ятдесят грам дав випити?
А чо, чо ти мене зразу чепила? Малого, між прочим, сьогодні день народження. Я що, алкоголік сам пити чи що?
Та я не про то! Маму можна було закликати, маму, а?
Уявіть собі, перша школа пікапу у Львові.
Значить так, сьогодні я буду вчити тебе, як сривати тьолок. Є три основних правила пікапу. Перше, друге і третє. Почнемо з четвертого. Ти повинен показати, хто з вас главний. Підніми мене. Вище. Малишка, тебе не смущає мій ріст?
Що що? Підстрибуй, я тебе не чую. Опускай. П'яте правило, ти повинен бути непередбачуваний. Ти стрьомно. І в тебе повинно бути хороше почуття гумору. Я пожартував. Действуй! От молодіж нічого не вміє, зелена.
Олежик, додому їсти!
Мам, ну я работаю.
І на завершення, Львів, ви знаєте, з часу нашої останньої гри в вашому місті пройшло рівно дев'ять місяців.
І відтепер ми гордо носимо звання Три тата тридцять шостий кілометр.
Е, хлопці, ну взагалі-то нас четверо, значить, хтось тут лишній.
Нічого, Свят, рости, розвивайся.